Організація освітнього процесу та контроль якості навчання в умовах війни – надзвичайно важлива тема. Це стосується всіх учасників навчального процесу, адже від цього залежить майбутнє не лише дітей, а й країни в цілому. Про навчання та контроль якості освіти в умовах воєнного стану говорили в студії Ільдани з Оксаною Компанієць. Зі слів начальниці управління державної якості освіти у Черкаській області, сьогодні головний обов'язок шкіл – це забезпечення доступної та якісної освіти для дітей. Для цього структурний підрозділ постійно проводить моніторинги.
Ми проводимо вивчення роботи закладів освіти, ми проводимо моніторинги, ми здійснюємо аналіз діяльності органів місцевого самоврядування щодо реалізації ними саме державної політики і на доступну і якісну освіту. Тобто всі ці речі, всі наші заходи направлені на те, щоб подивитися, як працює система, як працює заклад освіти і надати якісь рекомендації.
Найпоширеніші порушення, які виявили, пов'язані з дистанційним навчанням. Зокрема, не завжди діти з'являються на урок або вмикають камери.
Коли нібито дитина присутня, але вона з вимкненою камерою, і відповідно до цього немає такої участі на уроці. Іноді вчителі так працюють з вимкненими камерами, що дуже здивувало. Звичайно, тут ми можемо говорити про технічне забезпечення.
Крім того, нарікання батьків стосуються і навчального плану та наповнення уроків необхідною та цікавою інформацією.
Майже 40% батьків говорять про те, що погіршились у дітей знання. Відсоток вчителів, які про це говорять, коливається від 30 до 40% в залежності від дисципліни. Батьки говорять про те, що не завжди діти отримують зворотній зв'язок від вчителів. Тобто не завжди вчителі пояснюють, наприклад, оцінки дітям, тобто немає розуміння, за що дитина отримала якусь оцінку і чи є поступ якийсь в навчанні.
Після перевірок в управлінні якості освіти зробили висновки щодо адаптивності уроків під час онлайн-навчання. Є випадки, коли вчителі не розуміють, чого потребує подібний формат, і продовжують навчання у звичному режимі. Тому тут важлива роль батьків, які мають можливість спостерігати за навчанням, а в разі якихось відхилень звернутись до управління якості освіти.
І ми на сьогодні відкриті через усі можливі канали комунікації для того, щоб батьки могли до нас звернутися у разі того, якщо вони мають якісь підстави для того, щоб думати, що десь не зовсім якісно відбувається організація освітнього процесу, що десь права дитини порушуються.
Проте головним чинником вирішення будь-яких проблем є комунікація між усіма учасниками освітнього процесу.